Чи знаєте ви, що краще? Зараз розберемося. Вітаю, любі друзі! В ефірі програма «Вінницький експерт» і я, її ведуча Марія Фарафонова. І традиційно ми тут дізнаємося багато нових цікавих фактів. А у сьогоднішньому випуску отримаєте ще й дозу мі-мі-мі, адже почуємо більше про наших милих пухнастих котиків. А саме навчимося краще розуміти їхню поведінку. На цьому не закінчимо. Ветеринар продовжить цю тему та розповість про те, як привчити свого улюбленця до лотка. А наприкінці наш психолог розповість про терапевтичний вплив пухнастих на наш моральний стан. Наші експерти вас точно здивують, тож мощуйтесь зручніше. Поїхали! Чарівні, пухнасті чи не дуже, але неймовірно милі котики. Не любити їх ну просто неможливо. Думаю, що усі, хто має удома таке диво, зі мною погодяться. Я, до прикладу, у захваті від того, як мій котик щоразу чекає мого повернення під дверима, як просить лапкою смаколик та як вдало виходить на усіх фотографіях в моєму телефоні. А за що ви любите свого кота? Поки ви думаєте над цим, послухаймо, як відповіли на це запитання наші вінничани.
У нас киця, дуже ми її любимо. Ну, звати її киця. <laughs> Ми її не назвали. Вона у нас на вулиці живе, то вдома живе. Ось. Ну за що їх можна не любити? Вони такі пухнасті, такі хороші, такі гарненькі і ласкаві.
У нас є котик мандарин, і я його дуже люблю, бо він милий, ну, він класний.
Дома є кіт, але за ним доглядає бабуся і дідусь. Я купила собі босоніжки за свої кровно зароблені гроші, і він їх погриз. І тепер я ненавиджу абсолютно всіх котів, які тільки є.
12 років в нас живе. Він спить біля мене, муркає, він милий. Дуже його люблю, він як дитина для мене. <laughs>
Тігра, сіренька, як тігра, і Хеппі, тому що щасливчик, що ми його підібрали на вулиці. Перша дівчинка, вона дуже любить лікувати, вона садиться на грудку і мацає, і так лапками і мурчить. А другий ловить мишок нам.
У мене є котик, його звуть Вася. Він породистий британець, не вислоухий. Я його люблю за те, що він є, і за те, що він мене ніколи не покидає. Ми його знайшли в лісі 5 років назад.
Коти Прекрасні! І що би вони не витворяли у наших квартирах, ми все одно їх безмежно любимо. Та й з часом стає цікаво, чому, наприклад, хвостатий спить цілий день, а вночі влаштовує справжній тигидик. Або ж чому дорога лежанка та купа іграшок лежать без діла, а котик шарудить пакетом, сидячи в улюбленій коробці. Так багато запитань і так мало відповідей. Та не переймайтеся, адже наш експерт сьогодні поділиться основами котячої психології. Знайомтеся, Тетяна Мурашко, спеціаліст з поведінки котів. І прийшла вона сьогодні не сама, а з двома чарівними асистентами. Тож представляю вам грайливу та допитливу красуню Номі та спокійного і дуже стильного містера Луксора. Існує думка, що котики можуть обирати улюбленців серед своїх хазяїв. Якщо це так, то чому і за якими критеріями вирішує хвостатий?
Чи є у котів улюбленці? Тут ми маємо розглядати саму поведінку котів і їхні особливості. Тому що для нас, для людей, проявом любові буде прояв обійм, а зазвичай коти такого не люблять. І тому бувають ситуації, коли людина, яка в сім'ї найменше проявляє уваги до кота, вона стає у кота улюбленцем, тому що коту буде достатньо того, щоб підійти, просто залізти на ручки і щоб людина її надмірно не чіпала і не дуже багато їй приділяла уваги. Зазвичай такого для котів достатньо. Є, звичайно, виключення, коли коти самі хочуть багато контакту, але це все залежить від їхнього характеру.
Нам, звісно, хочеться, аби поруч із нами котик почувався у безпеці. Як же по поведінці улюбленця зрозуміти, що йому комфортно? Або ж навпаки, що він відчуває загрозу?
Для того, щоб нам зрозуміти, чи кіт довіряє, чи не довіряє або боїться людину, нам потрібно спостерігати більше за поведінкою тварини, тому що тварини мовою тіла вони показують дуже-дуже багато. Якщо ви бачите, що тварина іде до вас на контакт або слідує за вами, це є хорошим знаком і показує на те, що тварині комфортно перебувати разом з вами. Якщо ж тварина буде уникати контакту з людиною або буде ховатися, буде приймати таку позу, коли хоче здатися меншою в розмірах, це вказує на те, що тварина переживає і розцінює вас як загрозу.
Купила тому котові найдорожчу лежанку, а він цілими днями просиджує в коробці від взуття. А серед найкращих іграшок вибрав звичайний пакет. Чому ж так стається? Чим ці прості речі так подобаються нашим котам?
Дуже часта проблема, коли власники купують якісь гарні будиночки для котиків або лежанки, але тварині подобається більше коробки. Тут йде мова про те, що вони сприймають коробки як таке певне укриття.
І це укриття є зазвичай доволі зрозуміле для них, тому що інші предмети, наприклад, лежаночки, вони можуть мати сторонні запахи, або бути з текстури, з якою тварина раніше не контактувала. І таким чином можна пояснити те, що інколи коробки, вони йдуть як більш зрозумілі для тварини, що це таке, ніж в якийсь новий гарний комплекс. За пакети вони більше котам подобаються через їхню текстуру і через те, що вони можуть шарудіти, але не надмірно голосно. Також ці пакети вони можуть приваблювати тим, що вони можуть ковзати, і тварина може як гратися на них. Але важливо, щоб не лишати тварину без нагляду, тобто не давати в вільний доступ такі предмети, тому що це може бути шкідливо навіть для здоров'я тварини.
Часто домашні коти сплять цілий день, а от вночі розпочинають справжні забіги по квартирі. А також можуть перетворюватися на будильники для своїх хазяїв та підіймати їх щоразу в один і той самий час. Як же працює цей котячий режим?
Коли звертаються з питанням, чому кіт будить зранку, це можна пояснити тим, що коти є сутінковими тваринами. Тобто в природі період їхньої активності припадає на той час, коли тільки починає вставати сонечко. Зазвичай для нас це йде десь 5-та година ранку або 4-та година ранку. І якщо у тварини, яка мешкає вдома, є недостатня кількість активності, то її графік буде таким, що вона буде прокидатися раніше, ніж прокидаються люди. Якщо правильно налагодити графік тварини, щоб вона мала достатньо фізичної активності, то тварині потрібно буде більше часу на відпочинок, і таким чином вона зможе призвичаїтися до звичного графіку родини.
Коли ми маємо проблеми із поведінкою собак, то добре знаємо, що звертатися треба до кінолога. А які ж спеціалісти працюють із котами? І з якими поведінковими проблемами до них звертаються найчастіше?
Коли у людей виникають якісь проблеми з поведінкою у тварини або нерозуміння поведінки, то ми звикли розуміти, що є спеціалісти, кінологи, які займаються поведінкою собак і коригуванням небажаної поведінки. Але одним з нових напрямків на даний час в Україні це є корекція поведінки котів. Цим займаються зовсім інші спеціалісти, тому що коти – це зовсім інший вид, ніж собаки, і в них є певні свої особливості. Найбільш частим запитом від людей стосовно корекції поведінки є запит по агресії. Але коли ми починаємо розбирати більш детально, що саме турбує людину, то ми розуміємо, що такі запити Відбуваються стосовно молодих тварин, тобто котиків і кішечок віком до 1 року, і ми розуміємо, що це кошенятка. І такий запит відбувається через те, що кошеня не знає, як правильно можна комунікувати з людиною і як правильно можна гратися. Тому тут найбільший акцент в нас робиться на те, як нам навчити кішку правильній грі, таким чином, щоб задовільняти її природні потреби, бо гра – це є як аналог полювання і це є природнім для тварини. А також це має бути комфортно, тому що тварина живе поруч з нами. І нам не хотілося б, щоб вдома жив такий маленький хижак і щоб ми ставали його жертвою. Тому, коли ми починаємо розбирати і пояснювати, які мають бути правила в взаємодії, люди починають краще розуміти свою тварину і вони знають, як самим діяти. Тому що дуже часто самі наші дії, про які ми не знаємо і не можемо їх зрозуміти, приводять до підкріплення поведінки, яка є небажаною.
Друзі, скільки, виявляється, ми не знали про наших улюбленців. Тепер спробуйте послідкувати за своїм котиком та подивитися, що зі списку у вас співпаде. І будуйте здорові, хороші стосунки зі своїм хвостатим, аби він не мстився вам за небажану ласку зіпсованим килимом і ходив до лотка. А про те, як привчити котика до лотка, просто зараз розповість ветеринар. Руслан Литвинюк, ветеринар, людина, на яку можете покластися ви та ваш чотирилапий, найкращий друг своїх пухнастих пацієнтів.
Перед тим, як завести собі улюбленця, вам буде необхідно потурбуватись про багато речей. Однією з таких речей є підбір місця і підбір лотка, куди тваринка буде справляти свою нужду. Якщо ми говоримо про котів, вони легко і швидко привчаються до лотка і до того, щоб справляти свою нужду в одному місці. Це зумовлено генетично і еволюційно тим, що кішка завжди полює на свою здобич в дикій природі сама. Собаки полюють лише зграєю, тому їм не потрібно продукти своєї життєдіяльності ховати від здобичі або від інших хижаків. По цій причині кішка буде завжди ходити в одне місце і завжди ховати ось ці продукти своєї життєдіяльності і від власників, тому що вона не розуміє, що вона живе у вас вдома, вона все ж таки думає, що вона охотиться. І ту їжу, яку ви їй даєте, на її думку, вона її полює, через це свої екскременти їй треба приховати. Взяли ви тваринку чи з вулиці, чи придбали. Ви маєте підготувати лоток і наповнювач зарані. Моя порада – підбирати лоток більш високий, для того, щоб тварина не розкидала, розгрібаючи і загрібаючи продукти своєї життєдіяльності, по кругу від цього лотка. Коли ви принесли тваринку з вулиці додому, перше, що вам потрібно, це ознайомити її з місцем, куди вона буде справляти свою нужду. Тобто ви прийшли і поставили її зразу в лоток. Вона ретельно все почне обнюхувати, обдивлятися, і в її пам'яті залишиться те, що є місце, де можна розгрібти або загрібти. По цій причині бажано, щоб був лоток заготовлений зарані і щоб в ньому був наповнювач. Серед наповнювачів є велика кількість і велике різноманіття. Кожній тварині індивідуально комусь подобається пісок, комусь дерев'яний наповнювач, комусь силікогель. З своєї практики можу сказати, що саме ефективне використовувати це силікогель, він повністю вбирає запахи і це максимально комфортно для власників. Не потрібно кожного дня турбуватися про чистку даного лотка і не потрібно, коли ви вертаєтесь з дому, нюхати ось ці запахи, тому що запахи по максимуму він вбирає. Далі вона починає знайомитися уже із приміщенням, кімнатами, меблями. Здебільшого тварини, в принципі, як і люди, справляють свою нужду або після сну, або після годівлі. Через це ви тваринку покормили, ви бачите, що вона починає метушитися, обнюхувати, зразу її необхідно поставити в лоток. І не вийде з першого разу, вийде з другого, не вийде з третього, вийде з четвертого разу. На сьогоднішній день є дуже багато спреїв, які можуть або привчити, або відучити від місця, куди тварина справляє свої потреби. Так звані місця так, це ви обробляєте спреєм місця, куди можна справляти свої потреби, і місце ні, де їх не можна. З практики, уже яку мені радили вже клієнти лайфхаків, це можна використати обичні шкурки від апельсину, обкропити місця, куди тварина не має ходити. Собак, як я вже казав, практично нереально привчити до лотка. По цій причині собак необхідно привчити до справляння своїх потреб на прогулянці. Починають вчити здебільшого це після повної вакцинації, тому що до повного курсу вакцинування тварину не бажано випускати на вулицю і виводити на прогулянки. До цього періоду можна так же само, як і кішку, привчати тільки не до лотка, а до пелюшки. Також можливий варіант, якщо тварина справила свої потреби не там, де потрібно, і ви це помітили, вже з народних методів тварину наказують, макають мордочкою ось ці екскременти і зразу садять в лоток, показуючи таким чином, де має бути її місце. Деяких котів можна привчити ходити на унітаз. Є спеціальні також методи для цього. В зоомагазинах ви можете придбати спеціальний лоток, який ставиться на унітаз, і в нього насипається наповнювач. І з кожним тижнем Частина цього лотка, так як він йде такими кілечками, забирається, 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 і тварина привчається ходити на унітаз. Тоді це буде ще легше для власників, не потрібно окремо тримати лоток, не потрібно його чистити, не потрібно купувати наповнювачі. Ну і це набагато приємніше буде і для вас, і для тварини.
Наші домашні улюбленці не лише потребують уваги та часу від нас. У відповідь вони дарують нам багато позитиву. І коли здається, що увесь світ проти нас, наші пухнастики приходять із лікувальними обіймами та дозою гормону щастя. І це дійсно допомагає. Цікаво, чому тварини мають на нас такий терапевтичний вплив? Розібратися у цьому допоможе наш наступний експерт. Тетяна Никифорова, психологиня. За 20 років практики допомогла безлічі людей покращити ментальне здоров'я, пізнати себе та розкрити свій потенціал.
Терапевтичний вплив домашніх тварин на наш емоційний стан. Отже, чому саме коти, собаки, шиншилки таким чином на нас впливають? Ми можемо просто подивитись на свою улюблену тварину, і нам вже стає приємніше. Вже не кажучи про те, що ваша тваринка буде вас цілувати, лизати або як ваш кіт топтатися по вас. Чому вони мають на нас такий вплив? Тому що вони нас люблять, і найголовніше, ми їх любимо безумовною любов'ю. Тобто наші почуття максимально до тварини здорові. В нас немає до тварини вимог, в нас немає претензій. Цей кіт може балуватись, може шкодити, він може бути досить для нас незручний. Але ми все пробачаємо домашній тварині. Ну, він же не чоловік. Тому безумовне ставлення наше до тварини – це коли я ірраціонально до неї відношуся, коли я бажаю їй щастя, зацікавленій в тому, що їй було добре. І найголовніше слово – безумовно. І коли ми так любимо свою тварину, наші емоції біля неї завжди позитивні. Там є ніжність, піклування, теплота і лагідність. Це наше ставлення до тварини, а не тварини до нас. Хоча це теж дуже важливо. Тому вони наші найкращі терапевти.
Про тварин можна говорити вічно, адже вони стають для нас чудовими друзями, а іноді навіть терапевтами. Тож турбуйтеся про своїх улюбленців, любіть їх та оберігайте. А поради наших експертів вам у цьому допоможуть. Друзі, наш випуск добігає кінця. В ефірі була програма «Вінницький експерт». До нових зустрічей!